3 серпня 2023 року на ПК вийшла потенційно краща гра року The Baldur's Gate 3, яка одразу ж отримала дуже схвальні відгуки від гравців та критиків, а її онлайн бив рекорди на платформі Steam. Практично через місяць, 6 вересня, ворота Балдура 3 завітала й на платформу PlayStation 5. Зараз, на момент написання цього сценарію, на календарі середина листопада, і користувачі Xbox отримують лише розмиті обіцянки, що ця неймовірна гра вийде на їх платформі до кінця року. Основна причина, яку називають розробники з Larian Studios, це те, що Xbox Series S надто слабка, щоб на ній коректно можна було б запустити режим локального кооперативу. А політика Microsoft забороняє випускати ігри на їх платформі, якщо на обох консолях і X, і S вони не будуть працювати однаково в плані ігрових механік та можливостей. Заяви про те, що якась платформа гальмує індустрію, далеко не нова, і в кожному поколінні можна знайти так зване гальмо. Але дискусії про недолугість і неповноцінність ігрової консолі Xbox Series S почалися ще з моменту презентації у вересні 2020 року, і вони з кожним роком спалахають з новою силою після релізу чергової гри, оптимізація якої бажала б бути кращою. А гра Baldur's Gate 3 стала апогеєм цих срачів, адже саме через слабке залізо молодшої консолі, за словами розробників, користувачі Xbox пограють у цю гру набагато пізніше, ніж інші геймери. Але чи справді Xbox Series S є настільки слабкою, що під неї неможливо оптимізовувати сучасні ігри? Або, можливо, це лише спроба розробників знайти виправдання для своєї лінії та криворукості? Чи варто звертати увагу на цю консоль у 2023 році, чи, можливо, вона уже відпрацювала своє? Мої вітання, друзі, я Михайло, автор каналу Dismulator, і сьогодні ми поговоримо з вами про найбільш суперечливу і неоднозначну консоль 9-го покоління, про Xbox Series S. А також я поділюся з вами власними враженнями від її використання після майже 3 років з моменту її покупки. Приємного перегляду! Що ви бачите перед собою?
Скарб.
Ні, це не скарб, а гільза від 105-мм снаряду, яка вже виконала своє пряме призначення, але все ще може принести користь нашим захисникам. Хлопцям 66-ї окремої механізованої бригади, в якій служить мій друг, потрібна ваша допомога. Прямо зараз триває збір на зарядну станцію Bandera Power 225S, яка є дуже корисною в польових умовах, де немає доступу до електромережі. Ціль – 30 тисяч гривень. В описі до відео ви знайдете посилання на банку, а та людина, яка зробить найбільший донат, отримує в подарунок цю гільзу. І одразу ж прохання, вказуйте в коментарі до донату, як з вами можна буде зв'язатися, у випадку, якщо ви задонатили найбільшу суму, умовно Instagram Іваненко 07. Вдячний кожному і кожній, хто підтримує цей збір гривнею або репостом. Впевнений, що спільними зусиллями ми досить швидко зможемо закрити цей збір.
А почати це відео я б хотів все ж з теорії, щоб краще розуміти технічні особливості консолі Xbox Series S у порівнянні з Xbox Series X, а також визначити, де ж знаходиться це вузьке горло, яке заважає деяким розробникам оптимізовувати ігри на молодшу консоль. Найсильнішою складовою консолі Xbox Series S цілком закономірно можна вважати її процесор, який практично не відрізняється від процесора, який знаходиться у версії X. В обох консолях знаходиться восьмиядерний процесор від AMD версії Zen 2. Єдина відмінність – це тактова частота. В старшій версії вона складає 3,8 ГГц, а в молодшій 3,6 ГГц. І, як бачите, різниця мінімальна. Основне завдання процесору полягає у обчисленні алгоритмів. На практиці це відображається у тому, як працює штучний інтелект, фізика світу, як персонаж взаємодіє з цим світом, керування персонажем і багато чого іншого. Це все робота процесора. І аналізуючи ті ігри, які вже вийшли і в які мені довелося пограти, якоїсь різниці в продуктивності гри, пов'язаної з роботою процесора, яка б могла б проявитися у тих аспектах, що я описав вище, ні на якій консолі я не помічав. Тому можна зробити висновок, що проблема в роботі ігор на молодшій консолі точно не в процесорі. Аналізуючи системні характеристики консолей Xbox Series, неозброєним оком можна помітити різницю у потужності графічних процесорів. Обидві консолі оснащені спеціалізованим графічним процесором RDNA 2, але у версії Xbox Series X його потужність складає 12,2 терафлопс, а у Series S потужність менше ніж утричі, лише 4 терафлопс. Графічний процесор в цілому відповідає за промальовування об'єктів, які ми бачимо на екрані. Тобто якість текстур, їх роздільна здатність, кількість об'єктів в кадрі, дальність промальовування – це все обробляє графічний процесор. На презентації, які нам показували перед виходом консолей, представники Microsoft стверджували, що основна відмінність між старшою і молодшою консолью буде у роздільній здатності. І так як Series S націлена там на Full HD чи 2K, як вони говорили, то їй не потрібен графічний процесор, як на Xbox Series X, який планується під 4K. Але фактично в цьому і полягає основна слабкість молодшої консолі, адже мильні текстури, низька дальність промальовування і в результаті знижена частота кадрів – це те, що доволі частіше можна помітити у іграх теперішнього покоління. Але, на жаль, не графічним процесором єдиним відстає Xbox Series S від свого так званого старшого брата. Оперативної пам'яті в цій консолі не лише менше 10 ГБ GDDR6 на S проти 16 ГБ GDDR6 на X. Але також відрізняється і її пропускна здатність майже удвічі. Оперативна пам'ять – це місце, де зберігаються файли, які необхідні системі у швидкому доступі. І вона на практиці впливає на швидкість завантаження локацій, а також на підвантаження текстур під час гри.
По своєму досвіду скажу, що ігри завантажуються дуже швидко, якихось проблем з цим я не помітив. І хоча на Series X вони завантажуються ще швидше, але там різниця не те, щоб катастрофічна, мова йде про якісь умовні там 10 секунд на Series X і 17 секунд на Series S. Але в поєднанні з технологією Quick Resume, що дає можливість моментально перемикатися між іграми або запускати їх з того ж місця, де ви вийшли з гри минулої ігрової сесії, робить швидкість завантаження практично непомітною. З неприємного, на що звертається увага при грі на Xbox Series S, це підвантаження текстур. Умовно, ви виходите на якусь локацію в грі і бачите, як на ваших очах текстури з якоїсь піксельної каші промальовуються у щось більш чітке та зрозуміле. Це можна часто помітити у багатьох іграх, і з такого ж я останнім часом грав, це Call of Duty Warzone, а також Lies of P. Особисто для мене це не те, щоб критично, але якщо ви поціновувач красивої графіки у іграх, то подібний факт вас розчарує. Таким чином можна прийти до висновку, що теоретично молодша консоль за планами Microsoft мала би видавати у іграх 60 FPS у Full HD роздільній здатності або 30 FPS з вищою роздільною здатністю. Потужний процесор мав би забезпечити стабільну роботу в плані обчислювання алгоритмів, роботі ігрових механік, реалізації технічної сторони гри, а обмеженої потужності графічного процесу і оперативки було б достатньо, щоб ігри йшли у нижчій роздільній здатності. І на практиці на старті дев'ятого покоління все йшло плюс-мінус за планом майків. На Ютубі створювалися цілі канали, які щодня клепали відео, як працює та чи інша гра на Xbox Series S, і результати справді вражали. Assassin's Creed Valhalla, Doom Eternal, Mortal Kombat та безліч інших ігор практично зі старту показували дива продуктивності. Fortnite, Warzone, Dirt 5 взагалі мали режим, який дозволяв запускати гру у 120 кадрів в секунду, хоч і зниженою роздільною здатністю, але нагадаю, що це консоль за 300 баксів. Додаток до цього всього майже щомісяця збільшувався список ігор, в які завозили функцію FPS Boost, за допомогою якої частота кадрів у старих ігор зростала до 60. Консоль Xbox Series S показувала себе неймовірно круто в багатьох іграх. Але варто відзначити, що усі ці ігри паралельно розроблялися і для покоління Xbox One. Перші дзвіночки, що ситуація з білою консолью не така безхмарна, як це здається на перший погляд, з'явилися з релізом ігор, які розроблялися власне під дев'яте покоління ігрових систем. Нестабільні 30 FPS у Medium і просідання роздільної здатності до 640p, 30 FPS у Dying Light 2, і це ще не повний перелік ігор, які підтверджували, що різниця між обома консолями полягає не лише у роздільній здатності. Але щоб бути повністю відвертим, варто відзначити, що на Xbox Series X теж були проблеми з оптимізацією, тому особисто я в цей момент вважав, що так, є деякі ігри, які розробники або не хотіли нормально оптимізовувати, або у них бракнуло часу, ресурсів, щоб зробити це вчасно. І справді, через деякий час після релізу більшість цих проблемних ігор отримували патч на 60 кадрів, виправлялися баги і все працювало плюс-мінус нормально.
Яскравим прикладом такого підходу був Cyberpunk 2077, який на релізі версії для консолей 9-го покоління отримав режим продуктивності і 60 FPS на Xbox Series X і на PS5, але на Xbox Series S він працював лише в 30 кадрів, хоч і в 2К. Але десь через півроку 60 FPS з'явилося і на молодшій консолі теж. Таким чином ми бачимо, що хоч Xbox Series S помітно слабша, ніж Series X, але погана оптимізація і погана продуктивність була швидше винятком, ніж закономірністю. Так, десь були гірші текстури, трохи гірша дальність промальовування. Так, 60 FPS ми бачили не на старті, а через деякий час після релізу гри, але у більшості випадків ігри працювали доволі непогано. Проблеми виникали зазвичай якраз з тими іграми, які робили невеличкі або відносно невеликі студії, у яких піджимав дедлайн або був обмежений бюджет, і вони не могли встигнути оптимізувати гру до релізу. Але у таких мастодонтів, як Activision, Capcom, Ubisoft, Electronic Arts, ігри виходили добре оптимізованими. І я пам'ятаю, як тоді особисто в мене була думка, що ось вийде якась гра від внутрішньої студії Microsoft, і вони покажуть, як треба оптимізовувати ігри під їхню консоль. Бо хто як не вони знають особливості цієї платформи. Ох, як же я помилявся. До речі, якщо ви теж є щасливим власником Xbox і шукаєте, з ким би пограти в ігри, то можете залишити коментар під цим відео, і я додам вас у наш ламповий чатик, який я створив для того, щоб простіше було організовувати якусь ігрову сесію і домовитися про гру. Починалося все з гри Days, але в результаті ми прийшли до того, що граємо у інші ігри, так як від цієї гри трошки вигоріли. Тому, якщо вам цікаво, буду радий відправити вам запрошення у нашу поки що не сильно велику компанію. Перші проблеми з випуском ігор у Microsoft проявилися ще на релізі консолей 9-го покоління, коли в кінці 2020 року зелені випустили консоль без нових ігор від внутрішніх студій. Теоретично до релізу Xbox Series S майки планували випустити Halo Infinite, над якою працювали 343 Industries. Але посилаючись на те, що розробникам потрібно трохи більше часу, щоб допрацювати гру, нову частину про майстра Чіфа перенесли на рік. Приблизно в цей час виходив Cyberpunk 2077, реліз якого швидше нагадував дуже ранній бета-тест, тому в цей час більшість компаній, посилаючись на негативний досвід CD Projekt Red, переносили свої ігри, і ігрова спільнота сприймала це плюс-мінус адекватно, адже ніхто не хотів платити за другий Cyberpunk. 2021 рік виявився наче непоганим. Ми отримали восени нову Forza Horizon, а зимою вийшла нова частина Halo. Так, багато гравців висували претензії, що це не зовсім нові ігри, вони дуже схожі на те, що робили ці розробники раніше. Але технічно, що Halo Infinite, що Forza Horizon працювали стабільно і претензій до роботи консолі Xbox Series S було мало. Наступний 2022 рік знову виявився пустим на релізи, перенесли не лише ігри внутрішніх студій, такі як Redfall і Starfield, але навіть Stalker 2, що в результаті привело до того, що новорічний період у майків виявився дуже нудним.
І ось настає травень 2023 року, виходить довгоочікувана гра від Arkane Austin Redfall, яка показує якісь антидива оптимізації. Нестабільні 30 FPS, низька роздільна здатність, баги – все це призвело до нової хвилі хейту в бік компанії Microsoft. І як результат, прямо зараз, як про це часто жартують в ігрових чатах, FPS в Redfall більше, ніж онлайн цієї гри в Steam. У мене на каналі, до речі, виходить випуск подкасту одразу ж після релізу гри, де ми ділилися враженнями від побаченого. Якщо вам цікаво, посилання в описі під відео. Реліз Starfield виявився не таким провальним, але оптимізація теж була не найкращою. Постійні екрани завантаження, лок на 30 FPS, нативні 900p з апскейлом до Full HD, ну і звісно баги. Щоб бути до кінця справедливим, варто відзначити, що ситуація з оптимізацією на старшій консолі була не те щоб кращою. Так, 12,2 терафлопси давали можливість збільшити роздільну здатність в іграх, а також покращити якості текстур. Але чи постаралися внутрішні студії Microsoft над оптимізацією їх ігор під консолі Xbox Series? Та ні, ані трохи. Таким чином можна прийти до наступних висновків. По-перше, чи можна оптимізовувати великі ігри з відкритим світом, сучасними технологіями на Xbox Series S? Так, і досвід таких ігор, як Assassin's Creed Valhalla, Mirage, Cyberpunk 2077, Diablo, Far Cry 6, Elden Ring та багато інших ігор показують, що якщо руки ростуть з правильного місця і є бажання, то можна оптимізовувати свою гру на Xbox Series S таким чином, щоб вона працювала і в 60 FPS, і в Full HD, і навіть вище. По-друге, чи оптимізовують свої ігри розробники під Xbox Series S? Далеко не завжди. І причина, як я говорив раніше, може ховатися в браку часу, ресурсів, що в принципі є логічно. Але дивлячись на приклад внутрішніх студій Microsoft, які випускають ігри недооптимізованими, розробники з інших студій можуть спокійно посилатися на ці ігри і стверджувати, що, мовляв, бачите, навіть самі майки не можуть оптимізувати ці ігри під Series S. Це означає, що не ми ліниві і криворукі, а консоль гівно. Краще купляйте Series X або взагалі збирайте ПК на RTX 4090 і тому подібне. Дивлячись на цю ситуацію з 2023 року, виникає логічне питання. А навіщо Microsoft взагалі випустили Xbox Series S? Цілком логічно, що це принесе більше незручностей в розробці, адже творцям ігор доведеться більше часу приділити на оптимізацію для обох платформ, ніж для однієї. Або оптимізація буде виглядати наступним чином. Ми робимо гру під Series X, урізаємо якість текстур, роздільну здатність, ставимо лок на FPS, працює, ну і слава Богу, випускаємо. Чому не можна було зробити так, як це зробила компанія Sony, випустити просто версію без дисководу, але точно з такою технічною складовою? На мою думку, причина тут криється в кількох аспектах. По-перше, на ринку ігрових систем компанія Sony переважає у порівнянні з Microsoft, тому маркетингова стратегія останніх повинна будуватися на тому, щоб запропонувати більш вигідну пропозицію.
У Microsoft є найбільш потужна консоль покоління, також у них є найбільш дешева консоль покоління, а ще у них довший час була найбільш вигідна ігрова підписка. Тому якщо би майки просто випустили консоль як у Sony, але іншого кольору, то який сенс тоді купляти Xbox? По-друге, нагадаю, що в кінці 2020 року настала криза, пов'язана з виробництвом напівпровідників, яка була спричиненою зниженням виробництва цих матеріалів у зв'язку з епідемією коронавірусу. Їх катастрофічно бракувало, і покупців неминуче чекав дефіцит консолей, тому Microsoft, використовуючи більш слабкий графічний чип, вирішили вбити двох зайців одним пострілом, зменшити ефект кризи напівпровідників, використовуючи ті матеріали, попит на яких був би меншим, а також зробити найбільш дешеву консоль покоління, ціна якої лише 300 баксів. Так, для геймерів з тривалим ігровим стажем ця консоль виявилася непотрібною, адже вони очікували від нового покоління консолей кращої графіки, продуктивності і тому подібне. Але ось нові користувачі, які, наприклад, ніколи не мали до цього консолі, і вони вирішили купити консоль для того, щоб пограти у FIFA, колду в період новорічних свят, прийшовши в магазин, помітили, що на прилавку є лише Xbox Series S. Звісно, якщо у покупця є вибір між тим, щоб купити PS5, Xbox Series X чи Series S, то молодша консоль не є такою ж і привабливою. Але якщо вибір стоїть між тим, щоб грати на Series S чи не грати взагалі, то як тимчасовий варіант ця консоль чудово підходить. А потім, як спаде ажіотаж, можна буде продати S і купити щось більш потужне, або якщо виявиться, що ця консоль тобі підходить, можна залишитись на цій платформі ще трохи. Це рішення призвело до того, що Microsoft змогли залучити на свій бік чималу аудиторію нових геймерів, які лише починають свій ігровий шлях. І навіть аналізуючи по своєму колу спілкування, то я знаю близько 10 людей, які придбали саме Series S, і натомість лише одна людина володіє саме Series X. Особисто для мене ця консоль стала тією першою сходинкою в віртуальний світ. Я чекав PS5 близько півроку. Декілька разів встигав зробити замовлення, коли на сайті з'явилося оголошення, що консолі завезли. Але потім, через півгодини, отримав дзвінок зі словами «Вибачте, ми злили всю партію перекупом на OLX по X2 ціні, ой, тобто, вибачте, стався технічний збій». Годувати перекупів мені не хотілося, тому я замовив ту консоль, яка була в наявності по адекватній ціні. А підсумувати це відео я б хотів, відповівши на одне питання: чи міг би я рекомендувати Xbox Series S своєму другу? Відповідь так могла би бути лише в одному випадку, якщо твій бюджет дозволяє купити тобі лише цю консоль. Якщо вибір стоїть між тим, щоб не грати в ігри взагалі або грати на Xbox Series S, то другий варіант об'єктивно кращий. Але якщо різниця в ціні між S-кою і, наприклад, PlayStation 5 Digital Edition для тебе не є проблемою, то я б на твоєму місці обрав більш потужнішу консоль. Вона того вартує.
А що робити тим, хто уже купив Xbox Series S? Ну, вирішувати вам особисто, звісно. Якщо вам якість картинки в іграх, роздільна здатність, FPS заважає повноцінно насолоджуватись грою, то, звісно, продавайте свою консоль і переходьте на більш потужну версію. Але особисто я не поспішаю розлучатися з S-кою, бо, по-перше, в мене є на що витрачати гроші, і заміна ігрової консолі — це на даний момент не найбільший пріоритет. А по-друге, в більшості випадків я все одно проходжу старі ігри, які пропустив тоді, коли не мав на чому їх проходити. Тому якоїсь проблеми в якості графіки чи FPS я навряд чи зможу помітити, перейшовши на X. І по-третє, ось ці заклики "все пропало, бо якийсь розробник сказав, що Series S не тягне сучасні ігри, тому вона гальмує індустрію", я вважаю булшитом. Тобто Nintendo Switch, на якій виходять сучасні ігри, не гальмує індустрію, ПК з відеокартами 10-ї серії, які є ще досить сильно поширені, якщо вірити статистиці Steam, не гальмують індустрію, а ось Series S не дає розробникам створювати неймовірні шедеври. Ігри вже давно не розробляються в вакуумі, а практично для кожної платформи оптимізація відбувається окремо. Тому яким чином слабке залізо S заважає випустити гру в 4К на ПК чи на X, я не розумію. Особисто я впевнений, що консоль Xbox Series S буде актуальною ще до кінця покоління, адже в період дефіциту, коли на прилавках була лише ця консоль, вона розійшлася величезним тиражем, і ігнорувати таку кількість геймерів, забиваючи на оптимізацію, це свідомо відрізати величезний шмат доходу. На жаль, я не знайшов точної цифри, скільки майки продали S і X, є лише сумарна цифра станом на середину 23-го року, що це 21 мільйон Xbox Series. І навіть якщо S займає 50% від цього числа, то це вже надто багато, щоб ігнорувати цю платформу. А що вважаєте ви? Напишіть в коментарях свої враження від цієї консолі і чому у свій час ви вирішили її придбати. Буде дуже цікаво почитати і дізнатися також ваш досвід. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. А підтримати роботу каналу ви зможете, поставивши лайк, написавши коментар і підписавшись на канал, щоб не пропустити наступні відео. А якщо ви хочете підтримати роботу каналу фінансово, як ось ці добродії, то нагадаю вам, що прямо зараз відбувається збір для 66-ї окремої механізованої бригади на зарядну станцію. Тому в описі до відео буде посилання на монобанку, до якої ви можете долучитися, щоб швидше закрити збір. Тому ваші пожертви там будуть більш корисні. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!